Ну що, друзі, поглянемо, що тут приїхало з Китаю. І так, перший пакунок відчиняємо. Відчиняємо і дивимося, що у нас тут таке прийшло. Щось дуже-дуже малесеньке. Малесеньке, що й не хоче випадати. Але це є, це є драйвер зарядки літієвої батареї в фонариках. Да, замовляв таке. Далі слідуючий пакуночок. Відкриваємо, дивимося, що там, аж цікаво самому, вам теж, мабуть, цікаво. А тут у нас блоки живлення дванадцять вольт два ампера і двадцять чотири вольта один ампер. Десь пригодяться в якихось невеличких проєктах, або зарядний, або лабораторний блок живлення. Далі у нас такий длинненький пакуночок. Щось цікаво, вже й не пам'ятаю, що таке може бути, але виймаємо і дивимося. У нас гарний такий поролончик, і тут ми всередині бачимо ліхтарики. Ось такий ліхтарик-брелок з відчинячкою. Замовляв для всієї родини, оскільки зараз дні короткі і темніє рано. І будемо перевіряти. Він має Type-C роз'єм для зарядки. І перевіряємо, як він світить. Перший режим максимальний. Далі п'ятдесят відсотків і сигналізація. Ось такий невеличкий ліхтарик. Пригодиться в хозяйстві, навіть із магнитиком. Да, магнітиться. Дуже удобно буде його застосувати десь біля якоїсь железяки. В гаражі, біля машини. Присвітити недавно якраз користувався таким, товаришу допомагав ремонтувати автомобіль. Так, а далі ми получаємо ось таку кучку пакетиків. І теж цікаво, що ж тут у нас знаходиться. Відчиняємо, і ми бачимо, у нас тут, мабуть, це плати Б М С для літі... Ні, не вгадав. Це у нас плати зарядки для акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят з захистом. Ставлю їх у фонарики, перероблюю, викидаю китайське начиння і ставлю літієву батарею і отакий контролер заряду micro U S B або Type-C. Слідуючий пакуночок дивимося. А тут у нас, о, а тут у нас транзистори І Р F тридцять два нуль п'ять. Будемо лагодити інвертори дванадцять двісті двадцять вольт, оскільки скоро, як ви знаєте, почнуться блекаути і переплюсовка підключення інверторів. Слідуючий конвертик. Ось у нас дві плати Б М С. Це плати для літій-залізофосфатних акумуляторів. Тобто можна самостійно зробити із чотирьох банок потрібної ємкості, ємності і поставити ось такий блок Б М С. Він нібито з вирівнювачем. І останній у нас пакуночок.
Це, мабуть, теж, да, теж плати Б М С. Точно такі самі. Ось такі, друзі, товари прийшли сьогодні з AliExpress. Дякую за увагу всім, до побачення.